Добрий день, вітаю, безпечний регіон. Сьогодні дуже активна у нас робота, як завжди. Різдво не Різдво, а треба допомагати ЗСУ. Вівторок до нас прибула школа. Вітаю вас, яка школа? Давайте знайомитись.
Директор школи Ольга Григорівна, школа номер 60 міста Києва, провела захід битву хорів, збирала донати і на ці донати закупили теплі речі, всякі смаколики і таке інше. Все заради нашої перемоги.
Дякую вам.
Дітки, будь ласка.
Побажайте, що хочете нашим захисникам.
Я бажаю, щоб вони ніколи не боліли, щоб скоріше була наша перемога, щоб в них було все чудово, щоб вони не мерзли, щоб все в них було просто вау.
Ми трошки іще передали малюнків. Також з Новим роком, з Різдвом Христовим, всіх воїнів, захисників наших і захисниць ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Повертайтеся скоріше до нас з перемогою!
Я хочу, щоб вони не здавалися і захищали далі нашу країну.
Завтра у нас, до речі, буде зранку вантажитись фура, 46-та бригада десантно-штурмових військ. І це все завтра ваша допомога поїде на фронт. Дякую за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!